Україна не буде знижувати призовний вік до вісімнадцяти років, незважаючи на тиск Білого дому. Про це повідомляє Політіко з посиланням на джерела. Тут не потрібно шукати якихось анонімних джерел чи інсайдерів. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв про те, що він проти того, щоб міняти призовний вік у бік його зменшення. З цією метою, очевидно, й була розроблена програма, яка заохочує молодих людей віком вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років підписувати контракти. Це краще. Принаймні, це буде вибір самої людини, це буде її рішення і частково її ж і відповідальність. Кажу частково, бо відповідальність ця буде ділитися і з владою, котра запропонувала їм оці пільгові контракти і повинна буде їх забезпечити.